Вітаю, друзі! В українців з'явилася ще одна можливість не йти в армію.
Відстрочку від мобілізації зможе отримати ще одна категорія чоловіків: це власники нерухомості. Якщо вони поселять в себе двох вимушено переселених осіб, вони будуть мати право на відстрочку від мобілізації. Такий законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді України і скоро йде на розгляд. Якщо його приймуть, то всі громадяни України, які мають зайві площі, зможуть отримати бронь.
Почули, так? Саме головне це те, що у кого є можливості. Тобто, знову ж таки, багаті йти в армію не будуть, бо в них з'явилася ще одна можливість. Просто відкупатися таким чином, і сьогодні це ще одна схема. Ну, це моя особиста думка. А що ж нам, українцям бідним? Я пропоную подивитися ще одне відео. Ну, чи посміятись, чи поплакати. Я не знаю. Подивіться, будь ласка, про колясочника.
МСЕК на Запорожців 26. Суддям, прокурорам вони інвалідність дають, а епілептику, який з 3 років інвалідність, не дають. Ось така у нас реформа МСЕКа. Тепер мене епілептика подали у розшук. Країна і не один я так кажу, колясочника також ганяють.
Що те, що там пишуть, що достатньо буде довідки МСЕК про те, що у мене довічна група особи з інвалідністю першої групи, це все до сраки. Мене визнали тимчасово непридатним. А ви тепер думаєте далі, що у нас ТЦК все робить правильно. Нічого правильного не робиться. Ну як я можу служити, як я можу бути на інвалідному візку з автоматом? Ну ви собі уявіть, будь ласка. Це просто-напросто країна підарасів. От і все. Це моя особиста думка.
Епілептик, колясочник, тобто будуть обмежено придатні. Якщо щось, то вони ще пригодяться. <laughs> Друзі, чесно кажу, я не знаю. Сміятися, плакати, що робити, мозок в цій ситуації просто відмовляється працювати. Реально відмовляється. Чому? Тому що наш мозок, мозок українців, звик працювати нормально і в нормальних умовах. В таких умовах працювати він відмовляється, я вам чесно кажу. Це зашквар, і я не знаю на сьогоднішній день, як це пояснити. А Але я розказую про те, що воювати будуть бідні, бо так було спокон віків. На жаль, війна буде продовжуватися рівно до тих пір, доки будуть можливості на ній заробляти максимально. І основна маса не буде воювати, а буде заробляти на цьому. От, ну, десь так, друзі. По-іншому воно працювати не буде. На жаль, так, сьогодні. Поки щось не зміниться. Щось має в країні змінитися. Ми маємо щось змінити. І має бути, як в інших нормальних країнах, в Англії, там, Франції, там принци воюють, служать, у всякому случаї. У нас, бачите, всім миру добра, друзі.